Йдемо вперед, і шкільне подвір'я, так само як і всередині будівлі, має бути облаштовано максимально з усіма зручностями для школярів. Зрозуміло, що пріоритетно це і туалети, вбиральні, це їдальні, це теплі приміщення, вікна, але і на дворі інфраструктура також має бути влаштована, тому що сам, та я думаю, люди вже поважного віку також пережили ті часи, ті періоди, коли товклися в траві, в пилюці. Я сам ось у другому ліцеї зростав, і ми тут навіть спортивні змагання, заходи проводили в основному влітку, тому що взимку тут був сніг, але й взимку тут поралися. Зрозуміло, що не було в нас такої можливості, яку зараз я хотів би зробити практично по всіх ліцеях. І ось зараз в другому ліцеї все-таки на стадії завершення майданчик перед школою, де проводяться найперше і урочисті заходи, лінійки, перший дзвоник, останній дзвоник, та й всі урочистості, на яких виховуються наші діти. Я думаю, директор навчального закладу розповість, наскільки, може, це тільки на мою думку він важливий, але з огляду на те, що ми попередньо зробили доріжки між будівлями, є приміщення старої школи, приміщення нової школи, тут, до речі, спортивна зала найбільша у нас в громаді, де ми проводимо досить багато змагань. Ну, але ходили так само по болоті або поруч будівлі, де відмостка є, до речі, сказати, її також і не було. Вже зараз зробили, щоб не підтікала вода і не заливало укриття, яке у нас є практично в кожному ліцеї. Тому залишається важливим і поруч із тим, що ми робимо всередині, закуповуємо і комп'ютерні комплекси, щоб діти наші навчалися, вони могли провести тут дозвілля, час, на перерві вийти, подихати повітрям, якісь веселі старти, веселі ігри тут, просто поспілкуватися і звикали до всього найкращого в цьому нашому житті і взагалі в навчальному процесі.
Ми прислухаємося до думки батьків, до думки наших учнів І впевнено знаємо, що сьогодні комфортне навчання стоїть на першому місці. Дітям цікаво, дітям сучасно, комфортно сьогодні бачити на подвір'ї школи тротуарну плитку, де проходять різні свята. І щотижня ми проводимо різні руханки, і для діти з задоволенням будуть танцювати на цій тротуарній плитці. Ми хочемо подякувати міському голові і депутатам міської ради, і начальнику відділу освіти, ну і батькам, і всім причетним до того, хто сьогодні дбає про комфортне навчання наших учнів. Я хочу тільки сказати, що того року було придбано 27 вікон замінено, повністю була модернізація комп'ютерного класу, де придбали 16 ноутбуків і одну мультимедійну дошку. Ну, це сьогодні дітям тільки великий плюс, тому що є де працювати, є з чим працювати. І ми тільки маємо результати позитивні у навчанні і вихованні наших дітей.
Ми хочемо, щоб наші діти виховувалися в прекрасних умовах, а від цього буде залежати, як вони будуть засвоювати матеріали і як вони своїх дітей будуть навчати. Я вам, Зоя Василівна, вашій особі і вам, і всьому педагогічному колективу дякую за співпрацю з батьками, за дуже добре облаштований і налагоджений навчальний процес. Хочу попросити вибачення також за незручності у батьків, у учнів, ну і педагогічного колективу, тому що планували зробити всі ремонтні роботи до 1 вересня. На превеликий жаль, обставини, від яких ми залежимо, не дають змоги це зробити. Деякі навіть харчоблоки, деякі приміщення їдальні ми не встигаємо доробити, але причина все та ж. Війна, яка забирає в нас людей, не тільки в нас приїжджають будівельні організації, відразу територіальний центр комплектування тут як тут, відповідно, оформлюють цих людей, призупиняється робота практично не на день, не на два, а на місяць, поки власники будівельних організацій знаходять нових людей, їх не так уже й легко знайти. Відповідно, так само і з цим майданчиком відбулося, коли приїздили і от затримки саме в нестачі людського ресурсу. Але ми всі повинні розуміти, ми рухаємось вперед, незважаючи на будь-які труднощі, і впевнено закінчимо розпочати ремонтні роботи.